Вже з нами є на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерій, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
В першу чергу хотілося б розпочати розмову з того, що Кулеба заявив, що сьогодні ми будемо офіційно виступати і звертатися до ООН без тим, щоб виключити з цієї організації Росію. Загалом, пане Валерій, як ви вважаєте, чи реалістичний цей план і намір нашого Міністерства закордонних справ, аби розпочати процес ліквідації Росії з цього, з цього органу? І а що це загалом нам дасть?
Ну, почну з кінця. Справа в тому, що сумніваюся в результативності такого розгляду питання. Чому саме? Ми повинні відсилати себе кожного разу до історії саме відносин таких непростих із Радбезом ООН до дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася війна Росії проти України. Вона розпочалася з анексії Криму. Резніков наполягає, що це була, ну, не анексія, а окупація. Окей, я до, до певної міри з ним погоджуюся, звісно. І також було окуповано частину Донецької та Луганської областей. І з'явилась так звана лінія розмежування. Умовна лінія, умовна лінія фронту, яка, ну, врешті-решт перетворилася на той самий нібито навіть кордон із пунктами пропуску і так далі. І от тоді стояло питання ведення миротворчої місії на лінію розмежування, чи то, можливо, на всю окуповану територію і так далі. Тоді вже було достатньо факту е, відторгнення частини території суверенної держави для того, щоб фактично Росію виключати з Радбезу ООН, яка блокувала питання саме ведення миротворчої місії. Це був, друзі, чотирнадцятий рік. І тоді, направду, дійсно, після розгляду питання цього у Верховній Раді України, на Ради безпеки, Ради засідання, засіданні Ради національної безпеки і оборони України було подано заявку до Організації Об'єднаних Націй про виключення. Така заявка справді надсилалася, але вона загубилася десь у бюрократичних коридорах Організації Об'єднаних Націй. Зараз на вулиці двадцять другий рік, фактично майже двадцять третій. У мене от запитання, що змінилося? Я розумію, широкомасштабне вторгнення і так далі, більше жертв, але я не випадково відсилаю нас до початку цієї дуже складної історії, сучасної історії України, війни, яка почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Чи недостатньо було для Радбезу ООН факту анексії територій, окупації території незалежної держави, щоб як мінімум розглядати питання е, відсторонення Росії від голосування тих питань, які стосуються України? Так само йшла мова, і в статуті ООН це записано. Тому я поки що, ну, не бачу перспективи в цьому плані. Питання треба підніматися. Воно ж піднімалося Міністерством закордонних справ навіть і коли президентом став Зеленський вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але також ні. Тому я думаю, що, ну, в мене таке песимістичне враження, що все-таки оця вся історія завершується балаканиною в ООН і не більше, на превеликий жаль. Хоча, дійсно, питання треба актуалізувати, його потрібно піднімати.
І справді треба домагатися як мінімум того, щоб Росія не голосувала за ті питання, які стосуються України, тому що вона агресор. Вона визнана і Росії, визнана Організацією Об'єднаних Націй агресором, і Парламентською асамблеєю Ради Європи, Європейським Союзом. Залишається лише, щоб Держдеп Сполучених Штатів Америки визнав як мінімум агресором. Але ми зараз не про США говоримо, а про ООН. Тому цього достатньо. Якщо таке рішення буде, я вважаю, це буде непогано. Абсолютно нормально.
А загалом, пане Валерій, ви вірите в перспективи такої організації, як ООН? Тому що ми всі кажемо, що її треба реорганізовувати, тому що через те, що є оця процедура накладення вето, дуже і дуже часто ООН просто є бездіяльною, попри те, що отримує величезні кошти від членів.
Так, друзі, вона є бездіяльною. Звісно, ми можемо згадувати історію з Лігою націй і так далі. Але давайте ми уявимо, ну, усвідомимо одну таку річ. Понад сто дев'яносто країн входить до складу ООН. От гіпотетично ми зараз скажемо, всю ООН закрито, куди всі побігли. Ну, я простою мовою. Що відбувається? Зруйнувати структуру дуже легко. Її дуже складно потім е, віднов... ну, зробити новою чи відновити. Сьогодні навіть попри ту ну, дуже не, непривабливу позицію окремих країн, як то Китай, наприклад, там, е, потім Індія, які голосують, як правило, не за Україну, так м'яко кажучи. Звісно, хотілося б взяти, дістати шашку, махнути, да, і все порубати. Абсолютно погоджуюся, справедливо, особливо на тлі такої війни Росії проти України, це ж ну, ну, на голову не налазить, як може Організація Об'єднаних Націй в такому форматі існувати, якщо після Другої світової війни її основним завданням було припинення війн в, в світі, недопущення війн в світі, миротворчі місії і так далі, тому подібне. Ми, ми не випадково про це говоримо. І безумовно, що питання її існування ставиться ну, під сумнів. І треба було б сказати, давайте створимо нову організацію. Яку? Сьогодні ніхто не пропонує. І це надто складний процес. Я вважаю, що на даному етапі розпускати ООН було б неправильно. Треба як е, мінімум докласти зусиль для того, щоб е, домогтися навіть через цю не зовсім е, <clears throat> ефективну організацію, але міжнародну, вона єдина на сьогоднішній день. Навіть ви зверніть увагу, що у нас зникла із інформаційного поля історія із О Б С Є. А О Б С Є фактично, я називаю це дочірня кампанія ООН в Європейському Союзі, в Європі. Ми ж не говоримо. Ми говорили, говорили в період е, з дві тисячі чотирнадцятого року про неефективність О Б С Є, та й забули. А зараз змістили акцент в ООН. Це дуже правильно. І це означає, що саме в форматі ООН, на моє переконання, нам треба домогтися зараз е, перемоги України і далі піднімати питання про реформування Організації Об'єднаних Націй, що стосується в тому числі Радбезу. Чому країна, якщо вона собі дозволяє агресивні дії, може блокувати будь-які рішення по відношенню до країни, яку вона зараз фактично е, анексує, е, знищує, яка є також повноправним членом Організації Об'єднаних Націй.
Ну от, власне, пане Валерій, я, я говорив про ООН, про бездіяльність не аби її ліквідовувати, бо справді щось зробити подібне, де будуть сто дев'яносто членів і є великий ризик.
Такої, Такої риторики дуже багато, розумієте?
Прошу. Ага.
Я не, не випадково акцентую на тому, бо всі кажуть, давайте розженемо, перепрошую.
А так, дуже правильно, так, тому що тих сто дев'яносто країн, які є зараз в ООН, якщо ООН розформувати, то вони кудись побіж... будуть бігти. Є великий ризик формування нових якихось союзів, які будуть зовсім не сприятливі для нас, тої самої Росії, правильно ж? Але, але я про що кажу, наскільки ви вірите в те, що ООН можна реорганізувати?
Абсолютно.
І чи ви...
Можна. Можна, друзі, можна реорганізувати. Я перепрошую, що вас перебиваю, бо е, от в цій історії мені дуже, ну, приємно зараз відзначити саме привабливу для нас, переможну для нас історію, вибачайте за тавтологію, із зерновим коридором. Бо дуже ми, знову ж таки, дещо призабули, там п'ятнадцять мільйонів тонн зерна вивезено з України, але це не про зерно. Реально, це не про зерно, це про вплив на Росію. І ця вся історія із вивезенням зерна, в якій, до якої долучена і Росія, показала успішність її. Успішність в тому плані, що Росію поставили перед е, не те що вибором, а поставили в патову ситуацію, коли вона не може не виконувати зобов'язання, які вона на себе за великим рахунком і не брала. Тобто вона і далі повинна не чіпати, скажімо, як мінімум, кораблі, які виходять із зерном з України, проходять через Босфор, так само і інші суда. Тобто вона не може завдавати фізичної шкоди суднам, які вивозять зерно з України. Це є основний момент, який треба, ну, зараз усвідомити. Але ця вся історія була організована не Туреччиною, вона була організована Організацією Об'єднаних Націй. Звісно, до цього процесу долучені і інші країни, але як основним е, виконавцем цієї місії була саме ООН. Тому тут треба зарахувати в плюс, хоча я, звісно, ну, абсолютно притомно розумію е, неадекватність, інфантильність часто Гутерреша, який там приїжджає до Путіна, а потім в Україну і обстрілюють, і далі каже, все окей. Розумієте? Але треба тут шукати і інші моменти, позитивні. Поки що в цьому, в цьому сенсі ООН, до, до речі, дуже гарно спрацювала.
От, до речі, ви згадали про зернову угоду, де також не останню роль відіграла Туреччина і Ердоган. І от заява була перед розмовою з вами, ми якраз цитували, що Ердоган знову наїхав на Захід, сказав, що вони нічого не роблять для того, аби завершити війну в Україні. Скажіть, будь ласка, для чого Ердоган робить постійні ці випади? Здавалось би, ну не союзники, але багато хто з них є членами НАТО.
Ну, я ж не випадково так розлого пояснюю, бо е, часто хочуть поставити в заслугу Ердогану історію зернової коридор, е, зерновим коридором. Це не його заслуга. Ердогана тут в хорошому сенсі долучили, я не можу сказати використали, а долучили до цього процесу. Ну не будуть же долучати Лукашенка, який зганьбився повністю, який став фактично співучасником цієї війни. Ну реально, він не просто толерує, він співучасник війни.
Долучають Туреччину. Це, ну, нормальна історія, в принципі, могла бути якась інша країна. Ну, вирішили, що в цій конструкції саме Туреччина найбільш приваблива, бо він залишає зв'язки з Путіним і так далі. Я хоча далекий від думки про те, що він серйозно впливає на нього. Але це як е, інструмент для того, щоб показати світу, що є третя сторона, яка може не впливати, а бути учасником такої складної угоди, то це є Туреччина. А що стосується Ердогана, його заяв, ну, говорив, говорю і буду говорити і надалі. Ну, Ердоган мені дуже сильно нагадує Лукашенка. От, ну, от реально. Так, я, я вже у вас в ефірі це говорив. Так, дійсно, там непогана в нього історія з армією. Він має потужні війська, він впливає на політику Близького Сходу, але він поклав на лопатки турецьку економіку. Реально на сьогоднішній день він не користується дуже серйозною підтримкою. Він проявляє свої далі такі самі амбіції імперські, як і Путін. І завершить він погано, як на мене. Я маю великий сумнів, що в наступних виборах двадцять четвертого третього року, які будуть проходити в Туреччині, він зможе їх виграти. І оце його загравання із НАТО, із Європейським Союзом. Давайте щось мені ви поміняєте на щось, на що нагадує? Ну, той ж самий Лукашенко, ну торгаш, ну вибачте, ну класичний білоруський торгаш тільки на Близькому Сході. От їх там вуси, вуса причепити Ердогану, да і буде все те саме. Ну, перепрошую, але ж ну, ну треба ж ну, трішки розуміти, бо коли у нас адепти турецької політики в Україні починають доказувати, як Туреччина Україні сильно допомагає, я говорю, ну, друзі, Туреччина завжди переслідує свої власні інтереси. Задайте історію зараз із вступом Швеції, Фінляндії до НАТО. На що це схоже? Ну як можна бути в одному військовому союзі, наприклад, з тієї самої Греції, продовжувати військову конфронтацію на Кіпрі? Ну вже врешті-решт треба було припинити цю історію. Як тільки нині дійшло до того, що Туреччина відновлює дипломатичні відносини з Ізраїлем? Ну, я розумію, що на Близькому Сході в кожного свої інтереси, але менше з тим там вимальовуються якісь коаліції, то є коаліція цивілізаційного світу, є коаліція ірано-сирійська. То тут в цій частині ти зараз із ким? З, з Іраном мовчу, а Сирію воюю? Ну так не може бути. Це однієї дупи не на двох стільцях, а на чотирьох відразу. Розвалися, розчахнеся. Тому коли запитують про Ердогана, говорю, друзі, оцінюйте ситуацію нормально. Тут же ж, ну, врешті-решт треба бути притомним того, що він робить. Він не робить навіть добре для своєї країни. Навіть їхні колишні військові говорять, що ми стоїмо за межу, за крок до війни з Росією на території Сирії. Так, дещо там Путін повиводив, але ж там їхні інтереси не збігаються. У Ердогана ні з ким ніде до сто, на сто відсотків не збігаються інтереси. Ні з Ізраїлем, ні з Іраном, ні з Сирією, ні з Росією. У нього всюди конфлікти. У нього всюди конфлікти. За великим рахунком союзників у нього нормальних немає навіть.
Пане Валерію, а от якщо повернемося назад до теми міжнародних організацій, говорили ми про Радбез ООН, але насправді дуже багато Інституції, скажімо так, ну тяжке слово, але справді скомпрометували себе у цій війні. У ВООЗ, наприклад, після повномасштабного вторгнення високі посади займали російські і білоруські міністри охорони здоров'я. Менші організації, які мали б виконувати роль міжнародних спостерігачів, такі як Amnesty International, наприклад. Можемо пригадати їхній скандальний звіт, коли вони писали про те, що Збройні сили України начебто розміщують свою техніку у житлових кварталах, не звертають увагу на цивільне населення. Червоний Хрест, який нещодавно, як виявилося, одне з його відділень збирає кошти у Росії на російську армію. Як нам жити у такому світі, де жорстока і цинічна війна дозволяє ось такі речі? Як реформувати ці міжнародні організації і що, можливо, українці можуть зробити у цьому плані для того, аби по завершенню війни російські чиновники, білоруські чиновники не поверталися на посади, не мали великого там права вето умовно, не могли впливати на міжнародні організації зі споглядання, умовно кажучи, так? От як, яким воно має бути для того, аби воно виконувало свої функції?
Ну і додамо до цієї всієї історії ще історію з Угорщиною. От буквально днями вона набрала нових обертів. Кажуть, ну ніяк. Ну, звісно, питання надскладне. Однозначної відповіді не буде, але для мене особисто є очевидним саме процедурні моменти ухвалення рішень, які неправильні. Що стосується Організації Об'єднаних Націй, там дещо відмінні, ну, зокрема в Радбезі так точно вони такі, Європейський Союз, я говорю про консенсус. Тобто всі мають бути однієї думки, це, це реально дуже класно. Коли сто відсотків країн однієї думки погодили, рішення якесь воно ухвалене, воно виконується. Ну, до прикладу, виділя... вирішили когось зробити членом Організації Об'єднаних, е, перепрошую, НАТО, значить мають всі сто відсотків з цим погодитися. Єдина, єдина позиція, супер. В Є С єдина, єдина. Але, виявляється, там знаходиться одна е, воша, да, я по-іншому сказати не можу, така як Угорщина, да, або там в Радбезі Росія, та сама ж такої самої функції, яка говорить, ні, не так, нічого не можна зробити, вони накладають вето. Це і є проблема на сьогоднішній день. Що стосується і інших громадських організацій, друзі, тут, ну, як на мене, <clears throat> вже питання не процедурності, а питання відбору туди кандидатів е, на певні посади, призначення і так далі. Чому вони там є? Хоча, знову ж таки, е, ми ж раніше не ставили під сумнів питання існування Червоного Хреста. Ну, окей, організація дуже відома, або Amnesty International. Ну, згадайте, як ми їх ледь не на руках носили, які вони класні і круті, да? Ніколи такого не говорили, виявляється, дещо по-іншому. Тобто агентура російська, вона проникала всюди. Зараз це піднялося.
ну, через війну, не завдячуючи, а всупереч реально, це все піднялося на поверхню. І це свідченням є того, що от російську агентуру треба вимивати. Це те, над чим треба працювати. Тобто тут дві історії. Перша – російська агентура, а друга – процедурність ухвалення рішень, про яку багато говорять. Але разом із тим в цьому сенсі нічого не хочуть робити той самий Європейський Союз. Я вже неодноразово говорив про так званий третій енергетичний пакет, який призвів до галопуючих цін, галопуючого росту цін на енергоносії у Європейському Союзі. Також Європейський Союз до цього часу не хоче від цього відмовлятися, яка, мовляв, все окей також. Тобто тут є проблеми, про які треба говорити. Війна в Україні, перемога України в цій війні, яка є вже, ну, більш ніж очевидною, ну це ну, важко заперечувати, це може тільки Медведєв своєю хворою уявою це заперечувати, так? Ну, і я чому Медведєва згадую, остання заява щодо там Третьої світової, яка сьогодні прозвучала, і про те, що треба Росії дати гарантії безпеки, тому що у, у, їм дуже страшно. Ну, таке, окей. Хтось буде їм давати, перепрошую, відступ від теми. Вказує на те, що от саме оцей пласт гнилі в світових е, громадських організаціях буде піднятий. І він абсолютно буде вимитий. Вимитий в тому числі за нашою ініціативою.
Пане Валерію, коротке завершальне питання. Такі люди на міжнародній арені, як Тімоті Снайдер, Пол Массаро, інші прихильники України, які популяризують її на світовій арені. Яку роль вони відіграють ось у цій боротьбі із російськими агентами на Заході?
Тут рівень довіри дуже важливий. Знаєте, я сьогодні, спілкуючись з вашими колегами в ранковому ефірі радіо, ми згадували саме історію з Радбезом, і я говорив, що десь приблизно два роки тому в одному з ефірів телеканалів я піднімав питання саме виключення Росії з Радбезу. Тоді всі чиновники про це мовчали, я, ну, якось так тема була постійно на слуху, я про це говорив, говорив. Ну, перепрошую, хто такий Клочок, да, заради правди, але коли почали на мене, про мене писати в Russia Today, Газета точка ру, ТАСС, РІА Новості, кажу, люди, ви там що, ну, точніше, одиниці, да, як ви дуже слушно зауважите, на болотах, ви там що, з ума посходили? Чого ви так боїтеся? Клочок сказав про виключення Росії з Радбезу ООН, це ж не міністр закордонних справ. І коли такі особи, як ви, говорите про те, е, говорять про проблематику України, рівень довіри дуже високий. Це найголовніше. Якщо оці лідери суспільної, не просто суспільної, а світової думки, до яких довіра висока, будуть озвучувати подібні речі, то це буде сприйматися на автоматі. Окей, це сказано є, це найголовніше, це дуже правильно. Я, звісно, не применшую значення і ролі того, що ми з вами тут нині робимо. Це та, також дуже багато. Це актуалізація питань дещо до нас прислухається. Але от такі люди, коли будуть говорити про проблематику України, і дуже хотілося, щоб вони говорили про ті питання, які ми тут зараз озвучуємо, це взагалі буде супер.
Пане Валерію, дякую вам за детальні пояснення.
Навзаєм.
Будемо сподіватися, що так воно, що так воно і буде, як ми з вами проговорили. Ну і хотілося б, щоб якомога швидше, так, бо розуміємо, що дипломатичні процеси, вони можуть затягуватися на дуже багато часу. Віримо в те, що Україні вдасться розставити акценти дипломатично найближчим часом. Дякую вам за розмову, за те, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Говорили ми про міжнародну ситуацію, яка напряму стосується російсько-української війни.